Відкриваючи засідання, голова Офісу Ради Європи в Україні посол Владімір Рістовський наголосив, що питання реформування самоврядування в Україні набуває особливої актуальності перед запланованим наприкінці листопада підписанням угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі.
Як і набуття Україною незалежності.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул подякував представникам Ради Європи та країнам-донорам Швеції, Швейцарії і Данії за допомогу і зазначив, що вдосконалення системи місцевого самоврядування і надалі залишається пріоритетом для України, особливо за умов євроінтеграційних процесів.
Я дякую керівництву. Конференція Асамблеї європейських регіонів.
Він заявив, що нині вносяться останні корективи в проект нової концепції реформування місцевого самоврядування.
Концепція передбачає передачу повноважень органам місцевого самоврядування. Розглянуті такі дуже важливі, але й дуже чутливі питання, як створення при обласних та районних радах відповідних виконавчих органів і закріпленню за місцевими адміністраціями збільшого функції контролю. Крім того, передбачається посилення фінансової незалежності органів місцевого самоврядування для виконання нових повноважень.
Реформа передбачає і внесення відповідних змін до Конституції України. Як поінформувала керівник Головного управління конституційно-правової модернізації адміністрації президента України Марина Ставнійчук, профільна комісія Конституційної асамблеї вже готує відповідний проект змін до основного закону в частині адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування.
По питанню конституційного вдосконалення сьогодні за е, практично трошки більше року роботи Конституційної асамблеї ми можемо вже говорити про ті е, серйозні напрацювання Конституційної асамблеї, які е, не пізніше шостого грудня будуть представлені на пленарному засіданні Конституційної асамблеї для членів Конституційної асамблеї для відповідного схвалення.
Тож Рада Європи очікує на ухвалення на найвищому рівні проекту змін і доповнень до Конституції та нової концепції реформування місцевого самоврядування.
Звичайно, обидва ці документи повинні пройти і уряд, і особливо парламент, які в результаті повинні розробити ці законодавчі акти, які ці, цю концепцію зроблять реальністю. І, звичайно, країни-донори і Рада Європи мають теж відповідальність за те, щоб продовжувати супроводжувати цей процес.